Хай йде сюди. Угу.
Ну, бля, він висипав. Це що, не бачили, бляха, чи що? А нахуя він висипав? То нащо висипати? Блядь, він що, ідіот чи що? А де тракторист? Семен, а де тракторист?
Дуже п'яно, скільки його не били.
Ну нащо таке робити було?
А що вони зробили?
Ну тут чекай, ну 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 це.
Та ні.
А де, де, де ти?
Ні, то я сюди, що перекрити дорогу. Саня, я знаєш, по чому що там? вісім п'ятдесят. Понял? А, хоро, а хороша дев'ять. То це ж по трасі, ти чуєш? Да, я ті не, не брав, ціна така сама. Ні, я перезвонив, питав хлопців, кажуть, така сама ціна. Ти що була тракторист? А ти не бачили?
А
А ви чого нас питаєте?
Ну ви були ж тут.
А ви де були?
Я був на тому краю.
А чого ви на тому краю були?
Там теж люди.
А чого ми, ви бачите, що тут війна йшла, людей проти людей толкнули. Став трактор і вся ряба людей пустила і проти нас. Це що, війна мала бути тут чи що? Скажіть нам, будь ласка, що це мало бути тут? Війна?
Ось товариш тракторист.
Да, поясніть,
Що тракторист винен? Тракторист нічого не винен.
Ото йому сказав начальник.
Ти, люд... Ти людина.
Ось йому начальник сказав, і він викидав.
Добрий день.
Він став, а люди викидали.
Він сидів в тракторі, він нічого не робив.
Що ви хочете?
Начальник сказав, викидали.
Ми ж підійшли до вас, попросили вас, щоб ці кури, дивіться, давайте послухаємо, щоб ці кури вивезти просто на утіль.
Так, давай. Так, так.
Так? Ви сказали, що ми не пускаємо нікуди, так?
Ми не А чого? Скажіть, чого?
Ну я не знаю, чого ви не пускаєте.
Ні, ну ми вам об'ясняли, чого.
Мене, я вас підійшов, запитався. Ви сказали, ми не пустимо. Ми привезли трактор сюди.
Так. Ну ми сказали, чого.
Да. Ви зараз трактор назад не пускаєте. Що мені робити?
Так, щоб ви зібрали їх назад.
Ні, ми збирати їх не будемо.
А на що, на що їх
Щоб ви їх
Будете
викидати?
зібрали.
збирати,
То
А на що їх
будете
ви ще
викидати?
збирати, будете збирати.
об'ясніть, чого ми казали, що ми вас не пустимо.
Ми збирати їх не будемо.
Ні, ви скажіть, чого
З
Ми збирати їх
ми вам казали?
будком будете збирати
не будемо.
Скажіть, чого?
Я не знаю, хто ви є, да?
ці кури.
Да.
Це ваш наказ висипати ці кури тут
Хто ти такий, що ти ці кури викинув?
Да, да.
посеред дороги.
Їхні, їхні, звісно, їхні.
Це він, це, це лічно ця людина сказала висипати ці кури.
Я зараз поговорю по телефону тоді.
То ви при нас спитали.
Руки заберіть.
Я забрав.
Руки заберіть.
Зараз ще кура вимахаю тебе, блядь, я лиш руками буду вимахувати.
Я забрав. Руки, то ми зараз заберемо туди руки,
Як це нельзя?
Нельзя.
А то то викидати можна?
хай побачить.
Не надо, це проти
Гарно, Іванович, так?
А це ж
Іванович, ми за вас голосували, ви за людьми будете. А ви так зробили, що ми оце хіба так можна, а поводитися?
Лера, що я зробив? Конкретно.
А чому там строять?
Лера, що я зробив, об'ясни конкретно людям. Ось до того, що якщо ти знаєш, що я зробив, об'ясни, щоб люди почули. От давай.
Ось вони
Нічого не зробили.
Чому
Чому допустили стройку?
Хто це розказує?
Ось оці хлопці нам, ось оці, де начальник.
Давайте їх сюди, де, де, сюди, хлопці.
Ось його чоловік стояв. Це
Іванович, ну ти хто, хто казав?
Іванович, ну ти в курсі діла, хто продав цю рабу? Чи
Ну, ну як продати? Як це можна продати рабу?
Я не вірю, що ти не знаєш.
Наташа?
Ну я не вірю.
Люди добрі.
Наташа, я навіть толком не знаю, хто там ще підписався, якщо на то
Люди добрі, що я хочу вам
Ну я, а що для чого?
Люди добрі.
Слухай, слухай, я щось хочу сказати. Давай.
Що я хочу, що я хочу вам сказати? Значить, дивіться, зараз на цій бригаді дев'ятій, де ви не пускаєте нас, щоб ми вивозили цей падьож, гине дуже багато курей. Вже погибло сорок тисяч курей.
Слава Богу!
Дивіться, вони якщо будуть гибнути, ми їх не будемо вивозити, ще більше воні буде.
Хай буде. А ми з Вінниці визвемо санстанцію.
Хорошо, значить, якщо ви не хочете, щоб ми їх вивозили, цих курей, падьож, щоб ми їх забирали, значить, хай вони тоді гниють, хай вони воняють.
Хочемо.
Ми самі, ми самі є
Хочемо. Ми хочемо,
Хай заберуть
заручники даної ситуації.
Тако ти командуєш людьми і тако ти робиш свинство.
Ще раз кажу, оце, оце-
Тобі автомат народ поставив, що заберіть техніку, віте, розпланіть, і ми уходимо зразу.
Ми до вечора підемо, якщо заберуть техніку.
Оця,
То хай начальство визиває.
ситуація.
Начальство визиває.
Ця ситуація — це просто фіалки по поводу того, що буде завтра, післязавтра, після
Ми будемо стояти і завтра.